Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітким життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів. Тварини також зайняті своїми справами. Вони відшукують поживу, облаштовують житло. У світі живої природи можна ще побачити безліч маленьких істот. Живуть вони повсюди, у травиці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Відгадайте загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати крила, але це не птахи. Ну що, здогадалися, хто це? Звісно, це комахи. Дітки, сьогодні я запрошую вас на прогулянку поспостерігати за комахами. Подивіться, малята, це жучок-сонечко. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Сонечко дуже корисна комаха, адже вона живиться шкідниками, попельницями, які нищать садові рослини і городину, випиває з них соки, а яскраве забарвлення сонечка захищає від хижаків. А це яскраві клопи-солдатики. Рясне скупчення клопів-солдатиків можна побачити біля пнів, вздовж паркану або поваленого дерева. Вони воліють збиратися в сонячних місцях, відкритих і теплих. А це хто? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Бджілки – справжня окраса нашої природи. Які гарні у бджілок смугасті шубки. Вони їм потрібні для захисту від хижаків. Своїм яскравим вбранням вони відлякують птахів та інших тварин. Бджоли збирають і несуть нектар до вулика, щоб робити з нього мед. А пилком бджоли годують своїх дітей. Отже, бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок.